Оце є життя з Богом.
Ви сказали, що краще служити Богові замолоду, з молодих літ. Безумовно, це так, але уточніть, що мається на увазі під закликом служити Богові? Чи означає це, що всім регулярно треба брати участь у тих богослужіннях, службах Божих, які відбуваються в храмі?
Ні. А служіння в храмі – це є особлива частинка, де ми, віруючі люди, приходимо і спільно славимо Бога, і спільно співаємо, радіємо, утішаємось, молимось, поклоняємось, спільноту маємо, вчимося. Це є така один фрагмент, ніби ми тут служіння, такий фрагмент. А в більшості служіння Богові – це служіння людям. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був нагий. Ісус каже, я був нагий, я був голодний, я був хворий, я був в тюрмі, ви мене відвідали, я був подорожній, ви мене прийняли. Все, що зробили одному з найменших, це зробили мені. Тому церква християн віри Євангельської, наше служіння не тільки в храмах, наше служіння серед людей. Казав Некрасов, где горе слышится, где трудно дышится, будь перший там. Христос йшов в маси, Він не закрився в монастирі, Він не закрився в храмі. Люди потребують, щоб ми служили їм, плачущим помогти, хворим. І я дуже радію тим, що наші віруючі люди роблять багато добра і сиротам, і наркозалежним, проповідують в тюрмах, відвідують лікарні, вже перед смертю людям, служать їм, миють їх, переодівають їх, принесуть їм хліба, масла, скажуть добре слово. Служіння людям, служіння ближнім з любов'ю і з вірою в Бога – це є служіння Богові.
Дякуємо, Михайле Степановичу. Дорогі друзі, що можна сказати про нашу віру? На чому вона будується? Чи відповідає Божому Слову? Чи служимо ми Богові? Відповіді на ці питання варто дати, адже від них залежить наша вічна доля. А для того, щоб правильно на них відповісти, треба досліджувати Слово Боже, вивчати Біблію. Запрошуємо робити це разом із нами на богослужіннях у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо вас щонеділі о 10-18 годині, щопонеділка і щосереди о 19 годині за адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську. Щосуботи о 20 годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую» і залишайтеся з нами. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір щонеділі орієнтовно о 8 ранку і о 16 годині на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляцій може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І неодмінно зустрінемося. Хай Бог благословить усіх вас!
На вашу думку, яка роль церкви сьогодні для України у ці неспокійні часи?
Ну, церква повинна, я так думаю, об'єднувати людей.
Людей привернути до віри, щоб кожна людина звернулася до Бога, але через свій внутрішній світ. Я думаю, що це саме краще зробити і Це було б зараз доречно.
Мала би хоча б якось об'єднати цих людей, але не роз'єднувати. Бо колись, наскільки мені відомо, церква була головною, вона дисципліну тримала і виховання. Ну, роль церкви мала би полягати у вихованні людини, свідомості, а там вже людина собі сама мала би робити висновок.
Це буде поруч з народом і відстоювати, і допомагати в духовному розвитку нашого народу.
Церква себе завжди декларувала, що вона є з народом. І зараз, підтримуючи людей, молячись разом з ними на Майдані, вона таким чином показала ще раз своє прагнення бути з людьми. Церква нічого поганого в цьому не вчить. Вона молиться за мир між людьми. Вона пропагує дотримання законів, в тому числі самого головного закону, закону Божого. І в цьому я бачу тільки позитив.
Що ви побажали глядачам нашої телепередачі «Вірую»?
Ну, щоб вони вірили, а в першу чергу вірили в себе. А коли є віра в себе, в здорове тіло і в здоровий дух, то це автоматично віра в Бога.
Бути людиною.
Привітати всіх з Різдвом, привітати всіх з Новим роком і побажати всім, я так думаю, що тільки здоров'я і, я ще раз кажу, нікому не робити зла, бути добрими і, коротше, бути християнами.
Здоров'я, Божого натхнення і глибокої віри в Господа Бога нашого Ісуса Христа.
Той, хто ще не навернувся і не зрозумів, що жити з Богом легше і краще, я побажаю дійсно відчути Бога. І не просто от піти до церкви і помолитися, а відчути його всією душею, всім серцем, полюбити його, зрозуміти і жити з Богом.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дивіться телепрограму «Вірую» на каналі ТРК «Третя студія» щонеділі о 17:00 і щопонеділка о 9 ранку.